Перед засіданням секретар Рівнеради Віктор Шакирзян разом з депутатами передають дрони «Мавік три Т» для військовослужбовців. Це стало гарною традицією, коли міська влада передає на передову дрони, які рятують життя наших захисників. Сьогодні партію дронів передали для сто четвертої бригади тероборони, спецпризначенцям Ес Бе У, поліції та нацгвардійцям. Офіцер сто четвертої бригади Т Р О Сергій Костинський зізнається, така допомога допоможе батальйонам бригади, які нині боронять нашу країну на південному та східному напрямках.
Вони надзвичайно необхідні для того, щоб зупиняти накопичення ворога на ділянках, з яких він потім здійснює штурми. Нічна робота для нас є пріоритетною, і просто Рівненська міська рада просто потрапила, от це бінго. Вони сьогодні передали нам саме те, що нам потрібно.
Свою партію дронів отримали спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Робить це Рівненська тергромада не вперше. Володимир розповідає, передані дрони Рівненською міськрадою уже принесли свої плоди на полі бою.
За допомогою дронів, які нам були передані раніше від міської ради, це допомогло нам знищити декілька ворожих танків, багато одиниць техніки, автомобілі, також допомогло при знищенні бліндажів, живої сили противника.
Не залишили без дронів і рівненських нацгвардійців. Військовослужбовець Андрій розповідає, дрони такого типу є дуже ефективними на фронті.
Завдання будуть такі, як спостереження, розвідка, тому що це універсальні дрони, їх можна використовувати, що саме головне, днем і вночі за допомогою тепловізійного прицілу. Війна не стоїть на місці, рухається, тому на даний момент є нагальна потреба в таких засобах.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, підтримка Зе Се У залишається пріоритетним завданням для міської влади. Додає, у цьому питанні усі депутати одностайні, не дивлячись на приналежність до різних партій. Раніше у Рівному прийняли програму виділення п'ятсот мільйонів гривень на придбання дронів для Зе Се У. Відповідно до неї, Рівне зможе впродовж дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років купувати для Зе Се У сучасні дрони різних моделей. Віктор Шакирзян запевняє, на цьому зупинятися не збираються.
Головне те, що ми сьогодні всі зробили разом, передали це знову нашим військовим допомозі, це саме дрони. Я думаю, що це головне завдання, вже стає всім звичкою, що дійсно наша громада є, кожного разу передає чим більше і більше. Я думаю, що це, ну, і треба продовжити цю таку, знаєте, і наше бажання, це бажання перемогти.
До слова, Рівнерада оголосила тендери на закупівлю портативних радіостанцій та антенних підсилювачів сигналу. Мова йде про суми в три мільйони та один мільйон триста вісімдесят шість тисяч гривень відповідно. Аукціони відбудуться двадцять першого березня. Потому міська влада планує закупити старлінки для наших захисників. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.